Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Минулої доби на Херсонщині одна людина загинула і ще восьмеро поранено. А на Донеччині за минулу добу ворог бив по 13 населених пунктах. Під прицілом були Авдіївка, Вугледар, Курахове, Торецьк та Часів Яр. Ворог бив з реактивної артилерії, авіабомбами, артилерією та танками. Пошкоджено майже 30 житлових будинків. Троє мирних жителів постраждали, як поліцейські з «Білих янголів» евакуйовували тяжко пораненого з Курахового в нашому наступному репортажі.
Багатостраждальне Курахове. Наслідки війни тут ледь не на кожному кроці. Останній раз по місту росіяни лупили з артилерії. Поліцейські білі янголи приїхали, щойно отримали повідомлення про постраждалих.
Где раненый?
Там раненые!
Где?
Вон там, туда возвращайся направо, где разрывы.
Ворожі снаряди поцілили у дві приватні оселі. Серед уламків будинку на понівеченому подвір'ї поліцейські бачать закривавленого чоловіка. Зволікати не можна. На місці йому роблять перев'язку і терміново евакуйовують.
За плечи бери, бери, не бойся. Давай, садим его.
У 45-річного чоловіка серйозне осколкове поранення в районі живота. Вже в транспорті йому намагаються зупинити кровотечу.
Все, все, все хорошо. Не разговаривай, все хорошо.
Також постраждала жінка, в неї порізані руки.
Во дворе были?
Он во дворе. Я была в доме.
У вас что?
У меня рука.
Рука.
Я успела, блин, окно полетело. Я ему говорила, только давай в подвал.
Правоохоронці піддають себе смертельному ризику щодня. Поки мчали до Курахового, їхнє авто обстріляли. Не всі вікна вціліли. На щастя, білі янголи залишились неушкодженими.
Ми самі потрапили під значне вогневе ураження. Навіть автобус у нас пошкоджений. Зараз чоловіка буде доставлено до хірурга.
З початку обов'язкової евакуації з небезпечних районів Донеччини вдалося вивезти майже 86 тисяч людей. Зокрема, врятувати і понад 10 тисяч дітей. Ярослава Марущенко, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.